І так, в першу чергу, звичайно, незважаючи на те, що сьогодні ми будемо говорити про подію достатньо серйозну, про наших шляхетних, героїчних кіборгів, а не, але дуже важливо нагадати сьогодні про ту подію, яка є безпосередньо двадцять другого січня. Нагадую всім, звичайно, ви це знаєте, але е, нагадую всім, е, всім і вітаю всіх з Днем Соборності України. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софійському майдані. Дуже приємно е, дивитися зараз хроніку, коли проводиш сьогодні уроки, присвячені нашій, нашому Дню Злуки, Дню Соборності, тих людей, які представляли Західноукраїнську Народну Республіку і нашу Українську Народну Республіку, об'єдналися ці два береги Дніпра і стали єдиним цілим в ті важкі часи, коли було важко, була українська революція, але зараз ще важче, ще на нашій, на нашій рідній землі війна, і будемо сподіватися, що все буде добре. Вітаємо ще раз всіх з Днем Злуки, Днем Соборності, Днем єднання нашої рідної України. І починаємо наш захід.
Сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять тих, хто назавжди увійшов до історії України під іменем кіборгів. Вони захищали Донецький аеропорт, символ стійкості, незламності й мужності українських воїнів. Їхній подвиг став прикладом незламності духу нашого народу.
шістнадцяте січня – день вшанування пам'яті захисників, які тримали оборону Донецького аеропорту під час війни на сході України. Кіборгами українців прозвали так звані сепаратисти, які були шоковані, що живі люди могли так довго і стійко боронити будову аеропорту.
Кіборги вистояли, не встояв бетон – фраза, яка увійшла в історію разом із подвигом бійців України.
Оборонці аеропорту – це люди з різних соціальних верств, які розмовляють різними мовами, але мають спільну мету.
Кіборги – герої, які змінили хід історії. В історії кожної нації є моменти, коли звичайні люди стають символами незламності та мужності. Для України таким символом стали кіборги – воїни, які захищали Донецький аеропорт під час війни на сході країни. Їх подвиг увійшов в історію як приклад самопожертви, стійкості та любові до батьківщини. Кіборгами називають українських військових, учасників оборони Донецького аеропорту під час війни на сході України. Усі вони були добровольцями. Слово «кіборги» у значенні «захисники Донецького аеропорту» вперше вжив у вересні дві тисячі чотирнадцятого року невідомий проросійський бойовик. Тоді він намагався пояснити, чому передові загони російської терористичних військ у всеозброєнні не можуть взяти Донецький аеропорт, який захищає кілька десятків українських військових зі стрілецькою зброєю.
Загальне число військових, залучених до операції в аеропорту, встановити важко, проте точно відома кількість загиблих – сотня воїнів, у тому числі чотири зниклих безвісти. Крім загиблих, є дані про приблизно триста боїв. Кіборги – не тільки герої, а й люди, які були серед нас. Наприклад, загиблий під час цих подій Олексій Тищик, який проживав у Дніпрі на вулиці Робоча і якого я знав особисто. У його танк потрапила граната, після чого його було неможливо врятувати. За цими подіями люди написали поеми, романи, комікси, збірки поезій, створили картини, багато фотографій та фільмів. Найвідомішим із них є український повнометражний художній фільм «Кіборги. Герої не вмирають», який посідає вісімдесят другу позицію у списку сотні найкращих фільмів в історії українського кіно. Оборона Донецького аеропорту тривала двісті сорок два дні, всього на тиждень менше, ніж героїчна оборона Севастополя, і набагато більше, ніж оборона Берестя під час німецько-радянської війни. Аеропорт мав особливе значення для забезпечення логістики Зе Ес У. Після того, як у травні противник зберіг за собою контроль за приблизно ста п'ятдесятьма кілометрами держкордону, утримання аеропортів вже не мало стримуючого чинника для російської агресії. Однак ця територія могла стати плацдармом для наступу українських військ на Донецьк. За оцінками генерала-майора Олега Мікаца, утримання українськими силами летовища сковувало сили противника. Найбільші бої за Дебальцеве почалися після того, як упав Донецький аеропорт. І якби українських військових там не було, Зе Ес У могли б втратити не лише Дебальцеве, що могло сильно змінити хід війни. Саме за це героїчне стримання ворога у дві тисячі двадцять другому році спільним наказом міністра оборони України та головнокомандувача Збройних сил України встановлено День вшанування захисників Донецького аеропорту, який відзначається щороку двадцятого січня. А у культурі їх символом стала диспетчерська вежа аеропорту, з якої захисники вели спостереження, ущент розтрощена танковими пострілами, та їх слоган «Кіборги витримали, не витримав бетон».
В обороні аеропорту брали участь не тільки воїни, але й медики з волонтерами, що надавали допомогу та підтримку українським бійцям. Тому сьогоднішня зустріч присвячена усім, хто стояв за Україну в ті дні.
Вони постали каменем, мов неприступна скеля. На них залізом плавленим валились сотні тонн, та їх кістки не тріснули, не витримала стеля. Та дух їх не зламався, не витримав бетон.
Бої за Донецький аеропорт – одні з найзапекліших у війні на сході України. Тривали з травня дві тисячі чотирнадцятого до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. двісті сорок два дні українські військові, добровольці, медики і волонтери протистояли навалі російсько-окупаційних військ і проросійських бойовиків, затято відстоюючи українську землю.
У нас сьогодні вже говорили про фільм «Кіборги». Зараз, будь ласка, прослухаємо анотацію.
Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти про фільм «Кіборги», знятий режисером Ахтемом Сеітаблаєвим у дві тисячі сімнадцятому році. Ця стрічка заснована на реальних подіях і присвячена обороні Донецького аеропорту. У центрі фільму група українських військових, які обороняють Донецький аеропорт у найважчі моменти війни. Головні герої – це прості люди, які мають різний вік, професії та погляди на життя. Але дещо їх об'єднує – це їх спільна мета – захистити свою землю. Через їхні діалоги та дії ми бачимо, що це не просто війна за територію, а боротьба за свободу та майбутнє України. Кожен персонаж має свій унікальний характер. Наприклад, мажор – молодий хлопець, який спочатку здається далеким від війни, але з часом він усвідомлює свою відповідальність перед країною. А старий – досвідчений воїн, який уособлює мужність та відданість. Усі герої проходять свою внутрішню трансформацію, що робить їх ще ближчим до глядача. Фільм зачіпає важливі теми, такі як патріотизм, жертовність і підтримка товариша у тяжкий момент. Також створюється атмосфера напруги через сильну гру акторів, реалістичні діалоги та вражаючі сцени боїв. Особливо запам'ятовується музичний супровід, який підкреслює емоційний накал. На мою думку, «Кіборги» – це не просто фільм про війну, а історія про те, як сильно змінюються люди під впливом важких обставин. Ця стрічка показує, що герої – це ті, хто здатен боротись за свої ідеали навіть тоді, коли все здається безнадійним. Рекомендую цей фільм до перегляду, адже він змушує задуматись про важливі речі і викликає гордість за наших захисників. Дякую за увагу!
Бої за Донецький аеропорт – одні з найзапекліших у війні на сході України, тривали з травня дві тисячі чотирнадцятого до двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Понад двісті сорок два дні українські військові, добровольці, медики і волонтери протистояли навалі російсько-окупаційних військ, затято відстоюючи рідну землю. Люди вистояли, не витримав бетон. Цей легендарний вислів описує безстрашність і незламність захисників Донецького аеропорту, яких стали називати кіборгами. Зоною бойових дій став аеродром, відкритий тисяча дев'ятсот тридцять третього року. До дві тисячі дванадцятого відновили весь аеропорт та збудували новий термінал. Уперше російські загарбники безуспішно спробували захопити аеропорт сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. А шостого травня всі польоти через аеродром припинилися. Друга спроба противника відбулася двадцять шостого травня. Саме ця дата вважається початком відліку боїв за Донецький аеропорт. Після бою двадцять шостого травня упродовж усього літа на аеродромі не відбувалося значних вогневих сутичок, перестрілки мали короткочасний та епізодичний характер. А вже на початку вересня дві тисячі чотирнадцятого року в аеропорту розпочалися важкі бої.
Ворог активізував наступ усупереч Мінським домовленостям. Опорним пунктом сил АТО було селище Піски. У цьому ж селищі розгорнули артилерію вогневої підтримки. Унаслідок боїв руйнувалася інфраструктура аеропорту. У грудні дві тисячі чотирнадцятого року значних пошкоджень зазнав старий термінал, а тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року обвалилася диспетчерська вежа Донецького аеропорту, яку утримували українські бійці. Коли двадцятого січня проросійські сили підірвали новий термінал, бетонні перекриття і стеля у багатьох секціях обвалилися, ховаючи під собою українських захисників. двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вцілілі оборонці вийшли з термінала. Ця дата вважається днем, коли Донецький аеропорт було повністю зруйновано. За стійкість, безстрашність і нездоланність українських захисників Донецького аеропорту назвали кіборгами. Пам'ять про їхню звитягу сьогодні українці втілюють у фотовиставках, книгах, фільмах, пам'ятних монетах. Оборона Донецького аеропорту – одна з перших битв, яка показала, що українська сила спротиву сильніша за російську зброю.
Звитяжна оборона летовища стала символом незламності та бойового духу нашого війська, а захисники терміналів отримали почесне ймення «кіборги».
Оборонці аеропорту – це люди з різних соціальних верств, які розмовляють різними мовами, але мають спільну мету – за всяку ціну захистити свою країну і мирне життя своїх близьких.
Утримуючи зруйновану будівлю аеропорту під своїм контролем протягом двохсот сорока двох днів, вони стали справжнім живим символом мужності і героїзму.
З вісімнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року внаслідок підриву терміналу Донецького аеропорту загинуло п'ятдесят вісім захисників-кіборгів, які відстоювали цей плацдарм до останньої краплі крові. двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року було прийнято рішення відвести українських військовослужбовців з нового терміналу. Цей об'єкт був повністю зруйнований і непридатний для оборони. За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинули більше двохсот військових.
Україну, дозволь поплакати світові. Шануймо пам'ять наших земляків та всіх, хто загинув, боронячи Україну, хвилиною мовчання.
Кіборги стали національним символом відваги й стійкості українських бійців, про що українці будуть пам'ятати завжди. Менше, що ми можемо зробити для них, це пам'ятати їх подвиг і ціну, яку вони заплатили за нашу незалежність.
Минуть роки, відлетять у вічність, прийдуть у світ нові покоління, але не згасне пам'ять про героїв Донецького аеропорту, про героїв-українців, які боролися за незалежність, цілісність, гідність і свободу нашої держави. І кому, як не я, українцям, зрозуміти одну просту річ – війна ніколи не наближає мир.
Оборона Донецького аеропорту показала, що сила духу українців сильніша за російську зброю. Українські захисники можуть дати відсіч будь-якому ворогу, навіть якщо він має суттєві переваги. Оборона Донецького аеропорту змінила ставлення до України у світі. Вічна пам'ять і слава захисникам України!
Будь ласка, відео.
Кіборги. Робив Бобурчак Назар одинадцять М. Сергій Колодій, позивний «Рубіж», капітан З С У, командир роти дев'яносто три О М Б Р, посмертно Герой України, учасник боїв за Донецький аеропорт. У червні чотирнадцятого року прибув у зону бойових дій, брав участь у звільненні Авдіївки та обороні Пісків. Загинув двадцять восьмого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, рятуючи бійців із терміналу аеропорту. Очолив екіпаж Б М П, що прикривало відхід товаришів, але загинув від влучання танкового снаряду. Його дії врятували двадцять військових, похований у рідному Пересічному. Іван Зубков, позивний «Краб», старший лейтенант З С У, посмертно Герой України, учасник Революції Гідності, доброволець дев'яностого окремого аеромобільного батальйону. У січні п'ятнадцятого року командував ротою вогневої підтримки під час оборони Донецького аеропорту. Викликав вогонь на себе, прикриваючи відхід побратимів. Загинув двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року внаслідок підриву термінала бойовиками. Похований у Деражні, де понад п'ять тисяч людей прийшли попрощатися з героєм. Ігор Брановицький, позивний «Натрій», кулеметник дев'яностого батальйону, Герой України, посмертно, лицар ордену Народний Герой України, учасник Революції Гідності, миротворець О О Н в Анголі. У жовтні чотирнадцятого року вирушив у зону АТО. Під час оборони Донецького аеропорту врятував поранених побратимів, але потрапив у полон. Після тортур визнав себе кулеметником, щоб врятувати інших, і був застрелений терористом Моторолою, похований у Києві. Ігор Римар, позивний «Філософ», старший солдат вісімдесятої окремої аеромобільної бригади, учасник війни на сході України, один із кіборгів. Мобілізований у листопаді чотирнадцятого року, дев'ятого січня п'ятнадцятого року зазнав тяжких поранень під час атаки на Донецький аеропорт. Втратив руку, пошкодження щелепи і гортань. Його врятував побратим Ігор Зінич, і після кількох операцій він помер двадцять сьомого січня в Київському військовому госпіталі. Похований у рідному селі Трибухівці.
Україно, зем...
Кіборги.
для славних звитяг, де кожен крок – це вільний дух народу, де пращурів величний вічний стяг несуть степи і гори у свободу. Тут Київ стародавній сяйві золотім, князівська слава плине над віками, тут кожен камінь – то пам'яті святинь, де грім історії лунає між світами. Хортиця грізна, козацький бастіон, де воля кувалась в багрянім бою, і слава тих, хто вистояв, лунає й досі в кожному строю. Через віки і бурі, і вогонь, Україно, ти вставала, бо незламна. Ти берегла свій прапор, свій закон і залишалася для світу нездоланна. Тарасові слова немов граніт, що крізь роки нас єдністю тримає. Твій дух у серці кожному горить, як вічний промінь, що ніколи не згасає. Україно, ти велична і міцна. Твоя історія – то світла путь до волі. Ти не скорилась ворогу ні раз, бо твій народ – це сила в кожнім слові.
Дякую дуже. Сьогодні ми з учнями намагалися не робити традиційно, як завжди, вікторини чи застосовувати гру Kahoot. Вважаємо, що це недоречно сьогодні, саме говорячи про пам'ять наших героїв. І тому ми закінчили вірш віршем саме нашу зустріч, бо не тільки готують в нас такі цікаві відео чи матеріали, пов'язані з текстами, з прозою, а й свої власні вірші. Дякуємо тим, хто сьогодні приєднався. І не забудьте, будь ласка, як завжди, традиційно в чаті в нас є посилання. Зареєструйтесь щодо вашої участі в заході. Сьогодні наш захід присвячений героям, але ж ви знаєте, що герої, як наше головне гасло, герої не вмирають, і тому сьогодні ті, хто в Зе Ес У захищає нашу Україну, вони щодня борються зі смертю, з ворогом в першу чергу, для того, щоб захистити нас, щоб ми мали можливість зустрічатися, радіти цьому життю. Ще раз вітаємо вас з Днем Соборності і пам'ятайте про наших героїв і тих, хто загинув в усі віки, і тих, хто сьогодні боронить нашу рідну Україну. Дякуємо вам. До зустрічі!